В Олександрії піймали озброєних диверсантів. Подія трапилася цієї ночі на блокпосту при в'їзді у місто. Близько 11 години інспектор ДАІ зупинив легковик, у якому знаходилися молодики спортивної статури. Замість того, щоб пред'явити водійське посвідчення, вони показали посвідчення прокурорів. Це й викликало підозру. Під час огляду правоохоронці виявили та вилучили два пістолети марки ПМ з патронами, армійський штик-ніж, рацію, пластикові стрічки із зажимами та нові сім-карти до мобільних телефонів. За паспортними даними, чоловіки – жителі Запоріжжя та Дніпропетровська. Водійські права і техпаспорт на автомобіль відсутні. В цей час активісти блокпосту звернули увагу на ще один легковик, який зупинився неподалік. Поруч із ним знаходились невідомі молодики, які, побачивши активістів, спробували втекти. Їх також затримали.
Вони заперечували зв'язок один між іншим, але безпосередньо в кожній машині були знайдені однакові пачки сигарет, однакові радіостанції, і при включенні цих радіостанцій вони працювали на одній хвилі, фактично доказуючи те, що вони працювали в одному зв'язку між один з одним. В цей же день затриманий був мікроавтобус з міста Краматорська, в якому знаходилась документація на різні фірми. Це були податкові накладні, документи діяльності цих підприємств. І водій цього мікроавтобусу не зміг пояснити, яким чином і навіщо йому потрібні, там фактично повністю мікроавтобус був забитий цими документами.
Це мешканці сусідніх областей, які стверджують, що вони пересікали Кіровоградщину транзитом, перевозили травматичну зброю, яка потім, як з'ясувалося, вона була перероблена під бойову, стрільбу бойовими патронами, без документів відповідних. По факту незаконного зберігання зброї вогнепальної порушено кримінальне провадження за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами і вибуховими речовинами».